Привіт, друзі! Сьогодні в нас дуже важливий випуск, де ми обговоримо одразу дві гарячі теми. Ну, по-перше, президент Фінляндії зробив сміливий прогноз про те, коли настане перемир'я в Україні. А по-друге, північнокорейські війська, які воюють на боці Росії, були змушені втекти з фронту через величезні втрати. Ну і нарешті українські безпілотники знову показали свою силу, зупинивши транзит російської нафти через порт Усть-Луга, який дуже важливий, дуже великий. Про це далі поговоримо. Тож, поїхали. І ось що цікаво. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявляє, що перемир'я між Україною та Росією може стати реальністю і вже найближчими місяцями. Уявіть собі, припинення вогню вже може настати через 3-6 місяців. Але це ще не все. Стубб також розповідає, що після особистої розмови з Володимиром Зеленським його віра в мирний процес значно зросла. Він вважає, що спочатку буде досягнуто перемир'я, ну а вже потім почнуться мирні переговори. Звучить дуже оптимістично, правда? Але давайте не забувати, що це лише прогнози і, як ми знаємо, Путін не відрізняється надійністю. І виникає знову питання, а що може змусити Путіна сісти за стіл переговорів? І ось тут на сцену виходить наш Дональд Трамп. Президент Фінляндії Стубб наголосив, що Путін розуміє лише одну мову, мову сили, і саме тому цю мову до нього зараз застосовує Дональд Трамп. Таким чином, Трамп, який відомий своїми різкими заявами, стає ключовим гравцем у мирному процесі. Стубб також вважає, що саме такий підхід може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Але, друзі, ось в чому питання. Чи дійсно Путін готовий до компромісів, чи це просто чергова гра на час? Навіть державний секретар США Марко Рубіо зазначає, що шлях до миру буде довгим і складним. Він вважає, що ані Україна, ані Росія не зможуть досягти своїх цілей у цій війні. І це дуже важливе зауваження. Державний секретар США Марко Рубіо заявляє, що ані Україна, ані Росія не зможуть досягти своїх максималістичних цілей. За його словами, за завершення конфлікту вимагатиме багато важкої роботи і часу. Рубіо також підкреслив, що США під керівництвом Трампа готові взяти на себе лідерську роль в цьому процесі. Дуже важливе зауваження, що вони принаймні від України не відмовляються. Але, як завжди, питання в тому, а чи готові до компромісів, і тут вже обидві сторони.
Також президент Фінляндії висловив думку, що Росію слід виключити з Ради безпеки ООН. Він заявляє, що будь-яка країна, яка веде незаконну війну, як це робить, до речі, Росія в Україні, не має права залишатися членом цієї організації. Крім того, Стубб пропонує реформувати Раду безпеки, скасувати право вето та для будь-якої держави та розширити її склад. Це, на його думку, зробить ООН більш справедливою та ефективною. Ну і тут не можна не погодитися з президентом Фінляндії. А тепер перейдемо до ще однієї важливої новини. Північно-корейські війська, які воювали на боці Росії, були змушені втекти з фронту через величезні втрати. І ось що сталося. Північна Корея відправила до Росії близько 11 тисяч солдатів, щоб воювати проти України. Але, як повідомляє The New York Times, ці війська зазнали настільки великих втрат, що їх довелося вивести з лінії фронту. Уявіть собі, за 3 місяці боїв чисельність північнокорейських сил скоротилася настільки, що їх довелося вивести з лінії фронту. Наразі невідомо, чи вони перегруповуються, чи готуються, чи адаптуються, чи повернуться. До речі, українські військові описували їх як запеклих воїнів, але їхня дезорганізація і відсутність взаємодії з російськими підрозділами привели до катастрофічних втрат. Навіть американські чиновники підтверджують, що північнокорейські солдати були не готові до таких умов, але ось що цікаво, вони можуть повернутися на фронт після додаткових навчань, зауважують аналітики. Чи буде це ефективно? Навряд чи, адже українська армія продовжує демонструвати свою силу, а це ще один доказ того, що Росія втрачає вже своїх союзників і на фронті. А тепер давайте перейдемо до ще одного великого успіху України. Українські безпілотники атакували нафтоперекачувальну станцію Андреаполь, яка живить порт Усть-Луга. І що ви думаєте, транзит нафти через цей порт впав просто до нуля. Це дуже великий удар по російській економіці. Адже, як повідомляють ЗМІ, минулого року через цей порт Усть-Луга транспортувалося близько 650 тисяч барелів нафти на добу. А це 20% від загального обсягу російських морських потоків. Якщо ця інфраструктура буде пошкоджена на тривалий термін, це може створити серйозну загрозу для російського ринку нафти. І це ще один доказ того, що Україна вміє бити ворога там, де йому найбільше боляче. Я нагадаю, що це не перший успіх українських безпілотників. Раніше вони вже атакували, наприклад, Рязанський і Новошахтинський нафтопереробні заводи, що також призводить до їхньої зупинки.
А це все означає, що Росія втрачає союзників і на фронті, таких як північнокорейські війська, які мали стати їхньою підтримкою, зазнали просто нищівних втрат і були змушені відступити. По-друге, удари по нафтовій інфраструктурі показують, що Україна може ефективно впливати на економіку Росії. А це не просто військові успіхи, це, друзі, такі стратегічні перемоги, які мають довгострокові наслідки. Отже, що ми маємо зрозуміти? Президент Фінляндії вірить у можливість перемир'я вже найближчими місяцями, але шлях до миру буде довгим і складним. Північнокорейські війська втекли з фронту через величезні втрати, а українські безпілотники зупинили транзит російської нафти через порт Усть-Лугу. Це великі успіхи, які показують, що Україна продовжує боротися і перемагати. А ви як вважаєте, чи можна вважати ці події початком кінця для Росії? Пишіть у коментарях і, звичайно, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і до зустрічі!